Кохану дружину, дорогу серцю матусю і найкращу бабусю Ковальчук Любов Омелянівну вітають з ювілейним днем народження чоловік Іван, доньки Алла та Ірина із сім'ями та онуки Наталія і Маркіян і свати зі Львова та уся велика родина. У 31-й день жовтня у букетах хризантеми й жоржини святкує прекрасний ювілей найкраща мама, бабуся і дружина. За ласку і щирість у твоїх очах, за любов і материнську тривогу, за те, що ти з нами, ти ділиш свій шлях, за тебе ми дякуємо Богу. Цілуємо ніжно ми твої руки, вони, мов ті ангельські крила, що захищають дітей і онуків, дають нам натхнення та силу. У вирах життєвих і крізь перепони душею ми линем до мами. Ти вчила нас жити за Божим законом, молитва твоя завжди з нами. Ваші рідні, Любов Омелянівна, звертаються сьогодні у день прекрасного ювілею з такими словами. Низький уклін тобі, наша найрідніша матусе, за безумовну, незмінну і найчистішу любов, яка єднає нас і є для нас даром і благословенням. Спасибі найдорожче за енергію рідного дому, в якому повсякчас б'ється твоє любляче серце, який став для нас всесвітом добра і родинного спокою. Дякуємо, рідна мамо, за твою життєву силу, що є джерелом нашого натхнення і потужною підтримкою. Сердечно цінуємо твій неймовірний приклад творення добра, молитовної вдячності і віри. Захоплюємося унікальними вміннями радіти світові і жити з людьми і для людей. Щиро бажаємо тобі, дорога матуся, міцного здоров'я, усіляких гараздів, родинних втіхів та життєвої насолоди. Нехай Господь Бог посилає вам щедре та благословенне многоліття у мирній і квітучій Україні.
Рідна мамо, добра ти моя ненько, мамо, мамо, вишенько біленька, чуєш, мамо, горлиця мені знову нагадала давню пісню колискову.
Мамо, мамо, горлиця, як ти сива, проліта крізь літа давнім спомином щаслива. Чуєш, мамо, більшого нема дива, за пісні, що ти дала, як папороть цвіла. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло за туманом літ, тільки ти, як тоді, розвидняєш світ. Що було, відбуло, а тебе зову. Запитай, запитай, чи я так живу. Чуєш, ненько моя, вічна пісня та, що з дитинства несу через всі літа. В полі, мамо, з пісні проросло жито. Буде, мамо, наша пісня жити. Мамо, мамо, в пісні край твого поля, вічний сон солдата береже тополя. Мамо, мамо, хай сльози твого болю ти мені по війні дарувала щастя долю. Чуєш, мамо, учиниш мою волю, доки світ в моїм вікні даруй свої пісні. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче сон перейшло молоде чоло. Що було, відбуло за туманом літ, тільки ти, як тоді, розвидняєш світ.
Що було, відбуло, а тебе зову. Запитай, запитай, чи я так живу. Чуєш, ненько моя, вічна пісня та, що з дитинства несу через всі літа.